Всім здорово, ребята, з вами RUHA. І рішив поіграти трошки за М-ку. Ну, давно вже не грав. А на відео взагалі ще не знімав, то думаю, чому би не зняти. Думаю, вам буде цікаво, як я граю. Як зараз мені просто не сподобається за М-ку. Ну, зараз беруть всі гранатіни, ти раз-раз боса закидали і вже боса нема. О, бачиш, його вже замідлили. Про що я і кажу. Він зараз просто там буде стояти, навіть не виходити. Я так думаю. Угу. Ти тут, так. О, тако взяли і завалили. Всі на купу. А ще й чимось недогода. Комусь. Помогла. Серйозно? Я так і нікого не вбив, та бо не заражають, ну як, в принципі, <laughs> не можуть заразити, бо закидають і все. Я б ще б казав на ЗМ відмінити гранатін. Це було мудре рішення. А ви як кажете, напишіть в коментарях. О, босик на мостику. Може, зараз когось позаражує. Ага. Невже він заразив? Не заражає. Це добре. Слізаємо тако. Не попадаємо. О, нічого. Скільки на хп ж, інтересно. Боска зняли. Це вже добре. Він мій. Куди тікаєш, сепар?
Казав він мій, що ви, хлопці? Ще один лишився. Ух, це просто комбо. <clears throat> Ну тут канубіки якісь грають, так що. Я не розумію, нащо з ними грати з гранатіном? Серйозно? Ріна? Рина, ти добивало. Як? Я не хотів. Пробач мене. Добре. Ще думаю трошки поіграти. Ріна, Гомер, ти мені хто? Ні. Ну навіщо ти закидуєшся? Дивіться, я зараз тако візьму, тітка. Ні, він зміг. Він просто молодець. Що таке, заникався чи що? Навіщо? А, вже вийшов. О-ха-ха-ха. Він був мій. Ну я віддав тобі тако. Аби не обіжався. Ви теж зі мною погодитесь. Не тільки я все мушу вбивати. Ну, я ще одну катку зіграю. <clears throat> Мені просто не дуже інтересно ЗМ-ка зараз. Поскакали на своє коронне місце. Чекай, бо в мене щось лагає. Це щось неповага. Та ніби все добре мало би бути, чи то якісь проблеми. Що ти пікаєш, диви? Ти що пікало? О, перший пішов. Отаке мені подобається. Але це я косоглаз. Та що ж то? Ух, я запаркурив, я вам скажу. Чекайте, бо я тіряюся. Я паркур від Бога. Та що ж то я за карявий? Пробачаюся. Ну такий я є. Я ніколи грати не вмів і не вмію. Посик, ти куди тікаєш? А, він же один, ха. І нащо виходити, коли вас заражають? Теж не люблю це. Зараз вискочу.
На змахи. Чекайте. А то что-то не то. Думаєте, доб'ю? Ні. Добив. Добив, поняв? Добив! Ха-ха-ха-ха. Біжи, біжи. Ах ти хитрун. Ах ти. Не поняв. Що це? Він улетів у стіну, серйозно? Він, певно, як Гаррі Поттер. Хогвартс пішов. Ну ладно, можна, думаю, на цьому закінчувати. А якщо вам понравилося відео, то чому б не поставити йому лайк, не порадувати мене підпискою на канал. А з вами був RUHA. Всім пока!